І не появився ще одна, один бананчик. Викинув стрілу. Красавчик. Пізно вже, але є. Ще один викинув. Тут у мене одна гілка. Зараз покажу ближче. Тут одна гілка банани. Тут ще одна. Квітка майже переквітнула. І тут ще один красавчик починає квітнути. Ось так мої банани розростаються. Тут ми пересадили, окремо один росте. Можливо, ще щось буде. Дивіться, як бджілки працюють. А ну, бджілки, де ви у нас? Поховалися, їдять пильцю. Одні попки виглядають. Є люди, які готують із цих квіток їсти. Не знаю. <clears throat> Ось такі бананчики. Красавчики.